Усім привіт! Я вас вітаю на каналі У Світлани. Сьогодні я буду робити налисники з двома начинками. Одна буде гарбуза і сир, запечені налисники будуть в духовці під соусом бешамель, а другі будуть звичайні з яблуком. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Тісто в мене вже готове, я його приготувала годину тому. Зараз я тільки маю подивитися консистенцію, можливо, долити трішки води, додам олії і буду пекти млинці. Ну і ось млинці вже готові. Таке буває тільки в кіно. А зараз буду готувати соус бешамель. В каструлю викладаю шматочок масла, добрий шматок масла, додаю борошно, все добре розмішую і потроху вливаю молоко. Розмішую до потрібної консистенції і заварюю соус бешамель. Додаю сіль. Так як начинка буде з гарбузою, я додам пів столової ложки цукру. Молоком коригую консистенцію соуса. Варю до першої бульки. Соус зварився. Готовий соус проціджую, проціджую та перетираю через сито. Ось тут в мене запечена гарбуза, я її запікала в духовці разом з шкіркою. Сир рікота, пів столової ложки цукру і ось так солі. До начинки натираю трішки мускатного горіха і все добре перемішую. Начинка готова. Форму, в якій буду випікати налисники, змащую вершковим маслом, присипаю панірувальними сухарями і починаю формувати млинці. На млинець щедро викладаю дві столові ложки гарбузової начинки, складаю ось так трикутник.
Дно форми змастила ще соусом бешамель і викладаю млинці. Між млинцями також змащую соусом. Соуса не шкодую, тому що з ним млинці получаються неймовірно ніжні і соковиті. Зверху змащую також соусом бешамель. Ось так по краям можна покласти декілька шматочків вершкового масла. І ось млинці готові до випікання. Ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на півгодини. І ось млинці готові. Рум'яні, ніжні, неймовірно смачні. Я вам раджу приготувати, спробувати цей неповторний смак млинців з гарбузою. Далі буду робити млинці з яблуком. На сковорідку викладаю дві столові ложки цукру, розтоплюю його, додаю ванільний цукор, в сковорідку кладу шматочок масла, розтоплюю. Натерте яблуко поливаю лимонним соком і викладаю в сковорідку. Тушкую до випаровування рідини, тобто до випаровування всього соку. Викладаю в посуду, охолоджую і зараз буду формувати млинці, налисники. Складаю ось таким конвертиком. Готові млинці викладаю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до приємного золотистого рум'яного кольору. Просмажую на невеликому вогні, щоб прогрілися всередині, декілька хвилин з другої сторони, і млинці готові. До млинців з яблук роблю шоколадний соус. п'ятдесят грам шоколаду, п'ятдесят грам вершків. Розтоплюю на вогні або на паровій бані і зверху млинців поливаю цим шоколадним соусом. Це неймовірна смакота. Спробуйте приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Готуйте, їжте смачно та корисно і будьте здорові!